Вітаю, тема заняття «Маяк – орієнтир для кораблів», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
Сьогодні ми поговоримо про маяк. А чи ти знаєш, що таке маяк? Маяк – це великий ліхтар, який освітлює морський шлях для суден, рибалок, і він є орієнтиром для кораблів. У світі ти не знайдеш двох однакових маяків. Маяки можуть мерехтіти, світити постійно, затухати, проблискувати. І цих характеристик дуже багато. Маяки світять такими кольорами. Червоний означає небезпеку, білий зазвичай прив'язаний до якоїсь географічної точки. А зелений, що тут безпечно і можна плисти. Іноді маяки можуть світити одночасно двома кольорами в різні сторони. Наприклад, в один бік можна плисти, а в інший кораловий риф. Маяки працюють у будь-яку погоду, і це головна причина, чому вони потрібні в епоху технологій. Сьогодні я пропоную обговорити картину Тамари Вакуленко «Декоративна композиція». Кого ви бачите на картині? Що роблять риби? Де живуть рибки? Рибки однакові чи різні? Відшукайте на картині більших і менших рибок. Покажіть рукою, як рибки гойдаються на хвилях. Сьогодні я пропоную намалювати рибок, але спочатку розімнемо наші пальчики. Весна постукала в віконце. В віконці бачу тепле сонце. Швидкі струмочки вже співають, перелітних птахів зустрічають, як перші квіти розквітають, на деревах бруньки набухають. Все дощик швидко поліває, іде весна, її чекаєм. Для роботи нам потрібен аркуш блакитного кольору та воскові крейди. Скористайтеся своїм пальчиком як шаблоном, прикладіть пальчик до паперу та обведіть його. Домалюйте деталі рибок, за бажанням намалюйте бульбашки. Я впевнена, в тебе все вийде. До зустрічі!